Батьки тридцятої сумської школи сьогодні вранці привели дітей на заняття, попри рішення міської комісії з надзвичайних ситуацій про дистанційне навчання всіх школярів без винятку. Коли директорка школи відмовилась пускати учнів до школи, викликали поліцію. Чим завершився конфлікт – далі.
Це подвір'я Сумської тридцятої школи. О восьмій ранку тут зібрались понад два десятки батьків. Кажуть, про те, що приведуть дітей на заняття, попереджали директорку у суботу.
Ми, як представники батьків, школа наша працювала, принесли колективну заяву про те, що наші діти, ми обираємо згідно до Конституції та законів України, ми обираємо очну форму навчання. Ми повідомили, що згідно до нашого колективного звернення в понеділок, першого одинадцятого, ми приводимо дітей до школи. На сьогодні, прийшовши до школи з дітьми, ми отримали опір. Двері школи нам зачинили, не відкрили.
У нас э, первый К класс. С кем их оставить? И перед компьютером посадить ребенка одного, оставить дома, это ненормально, мы считаем. И в этом нарушаются наши права, мы хотим их отстоять.
Далі ці батьки зателефонували до поліції.
Це патрульна поліція. Хто вас викликав?
Так, так. сто два, сто два, ви ж виклик зробили.
Ми не викликали, ми слідчу оперативну групу про заяву про злочин.
Там викликається у будь-якому випадку патрульна поліція.
І ми нікого не хотіли е, от в такий, у, у такий стан ввести, абсолютно.
До батьків приїхала і заступниця начальниці міського управління освіти Тетяна Дрига. Говорить, батьків розуміє, але рішення про дистанційне навчання доведеться виконувати.
Але і ми нікого не хотіли е, от в такий, у, у такий стан ввести, абсолютно. Але е, розпорядження є розпорядження. Ви викликали поліцію, нехай вона поліція при, при, приїжджає і пояснює вам. А якщо поліція приїде і працює школа, то Лариса Микола, на Ларису Миколаївну буде накладений штраф сімнадцять тисяч гривень.
Слідчо-оперативна група не приїхала. Заяву батьки написали та передали патрульним. За словами Марини Сумцової, якщо заняття у школі найближчим часом не відновляться, жінка звертатиметься до суду. До обмеження діти в школі могли перебувати з восьмої ранку до дев'ятнадцятої вечора, каже директорка закладу.
Заклад розуміли, що вони працюючі батьки, що дитина буде приглянута повний день.
Тепер ні. І це, на її думку, головна причина невдоволення батьків.
І зараз вони розгублені, тому що не знають, куди подіти дитину. Може, і це є поясненням тому, чому виникла така ситуація. Ми готові працювати, але буде рішення про те, щоб ми відкрилися, ми відкриємося і будемо працювати. Зараз ми всі працюємо.
Ліза, нагадай, будь ласка, на е, минулому занятті ми розпочали вивчення якої букви? Літери Е. Який, Даша Сердюк, позначає літера Е звук? Ілля.
О восьмій п'ятнадцять заняття у школі розпочалися. Зараз у школі навчається понад шістсот дітей. Дистанційні уроки, скоріш за все, в усіх школярів Сум, сказав сьогодні міський голова, будуть наступні два тижні. Ігор Назаренко, Діана Крахматова, Олександр Гордус. Новини на Суспільному. Суми.
Нагадаю, рішення про дистанційне навчання всіх без винятку школярів обласна комісія з надзвичайних ситуацій прийняла двадцять восьмого жовтня. Від сьогодні діти пішли на дистанційне навчання. двадцять дев'ятого початкові класи шкіл Сум працювали у звичайному режимі. За словами начальниці міського управління освіти Антоніни Данильченко, це було потрібно задля того, щоб батьки мали час підготуватися до онлайн-занять. Посадовиця також сказала, у Сумах вакциновані дев'яносто вісім відсотків працівників шкіл та дитячих садочків.